Телевізійні новини.
Що це таке, Баткісе, а? Що за фургон? Ходімо.
Один мій дзвінок, і ти знаменитість. Тобі потрібна реклама.
Припини, не дихай на мене, Полі.
Зараз зручний час.
Я так не...
Я знаю, що треба робити.
Що? Нічого ти не знаєш. Чого їм від мене треба?
Покажи тренування. Бум!
Що ти надумав, Полі? Це конфіденційно.
Я роблю тобі послугу.
Це не послуга. Ти ставиш мене у незручне становище і ганьбиш перед твоєю сестрою. Бачиш сигару? Я її тобі в ухо всунув і більше ніяких послуг. Ти міг би подзвонити, залишити повідомлення і нічого не зробив.
Моя сестра тебе кохає. <laughs> Так, давай, пішли.
Я тебе вб'ю колись, Богом клянуся.
Малюче!
Сам такий.
Ось він, наступний чемпіон світу у важкій вазі Роккі Бальбоа!
Він тут, Роккі Бальбоа. Вітаю. Як щодо короткого інтерв'ю, це недовго.
А як же я?
А що з вами?
Займаюсь м'ясом.
Добре, почекайте там, отже, налаштуйтесь і заспокойтесь. Ми поставимо вам кілька запитань, Роккі. Розкажете про ваш унікальний метод тренувань. Кажіть просто своїми словами. Людям цікаво, як ви стали таким, ніхто нічого не знає про вас. Джиммі, ви готові? Знімаємо. Роккі, поверніться отак.
Тільки без дурних запитань пасток.
Ні, обіцяю. Розслабтеся, Роккі. Сьогодні з нами претендент на звання чемпіона світу у важкій вазі Роккі Бальбоа. Ми знаходимось тут, бо він...
Гей, видно макітру м'ясника.
Спробуємо ще раз, Роккі. Сьогодні з нами претендент на звання чемпіона світу Роккі Бальбоа. Ми знаходимось тут у морозилці, бо містер Бальбоа тренується незвичним способом.
Так, давайте розберемося, що у нас є на сьогодні.
За секунду він продемонструє оригінальний метод.
Ви запланували приїзд гостей?
Та спочатку, Роккі, чому ви вирішили тренуватися у морозилці?
Так, харчування не забудьте.
Ну як, мій друг отой якось пустив мене сюди, я спробував тренуватися на туші, мені сподобалось, так і пішло, і власник не проти.
Це звичний метод тренувань. Інші боксери теж так тренуються.
Ні, гадаю, я перший.
Ви нам покажете?
Не забудьте підтвердити бронювання для наших людей.
Звісно.
І прослідкуйте, що прилетів мій перукар. Скільки було перераховано за рекламу на заході?
300 тисяч.
Хай буде 450. Надішліть дружині мера від мене 200 троянд. Переконайтесь, що фото буде на перших шпальтах.
Наймаєте 15 радіокомпаній Середнього Заходу? Гадаю, краще вкласти гроші в рекламу в Канаді.
До речі, Аполло, у Торонто у мене є друзі, які змогли б організувати для тебе податкову знижку.
Джордже, мені це подобається.
Чемпіоне, поглянь на свого супротивника в новинах. Він налаштований серйозно.
Так, я теж серйозно. Ширлі, у нас є ще кава?
Звісно, містере Крід, я зараз приготую.
Добре, гаразд, бо я вже втомився від цього. Треба добре все підготувати, влаштувати справжнє шоу. Арена повинна бути в найкращому стані. Дивися сюди.
Даяна Лоїс. З морозилки з південною лапою Роккі Бальбоа.